Щиро за спільну молитву. Нехай Боже благословення буде на кожному з нас, щоб ми це житейське море, так як чергове Євангеліє в другий тиждень зіслання Святого Духа, Євангеліє від Матея, якби продовжує ту модель нагірної проповіді, де каже Христос, перепливімо на той бік озера. І ось, коли вони плили, Евангелист Матей описує, що зірвалася велика буря і почала цей човен затоплювати. І вони прибігли до Христа і кажуть: Господи, рятуй. Христос питає не тільки апостолів, але кожного з нас, де ваша віра? І він питав апостола Петра, якому звелів: іди до мене по воді. Він засумнівався, де твоя віра? Чому сумніваєшся? Пригадаймо собі той момент, коли Христос нагодував 5000 людей. В інших Євангеліях описується про різні цифри. І вони, якось йдучи з Христом, і вони сумніваються. І каже Христос: чому сумніваєтеся? Невже ви забули про те, скільки людей було нагодовано? Де ваша віра? Віра – це дуже делікатна річ. Це ця містерія, яка вложена з молоком матері кожному з нас. І якщо це не розвивати, то ми просто, знаєте, такі свого роду актори великого театру, який називається Всесвіт. Бог потребує дієвої нашого способу життя. Сьогодні є свято Пресвятої Євхаристії. Неможливо збагнути тіло і кров Ісуса Христа без віри. Знаєте, я колись з митрополитом Володимиром Стернюком спілкувався. Я кажу: Владико, а скажіть, будь ласка, чому священники переслідували, що вони служили службу Божу? Ну і що ж тут такого? І служити службу Божу та й піти. І каже: ні, дитина, що диявол найбільше не любить? Він не любить світла. Він не любить правди.
Він не любить Бога. І тому нас за кожну божественну літургію садили на 30 суток, а декого і на 5 років. Мені тоді було 19 років, я не розумів, чому, за що. Так дуже часто можна почути серед людей, та що там священики прийшли, відслужили та й пішли. Це вам так здається. Це треба пережити ту містерію Святої Євхаристії через житейське море, через бурхливі хвилі, через буревій в твоїй голові. Ти маєш знайти в собі силу, взяти себе в руки і упокоритися до такої степені, як дитина, щоб ти відчув присутність живого Бога. Такі і ми причасники тіла і крові Ісуса Христа. Бо ми покликані бути учасниками вечері святої, на якої Господь кличе, запрошує, щоб їсти з Ним біля столу. Тому ті, що споживають тіло і кров, вони є частинкою Бога, а Бог поселяється в серце людини. В першу чергу, святі отці дуже-дуже застерігають нас, щоб ми собі не легковажили причастям тіла і крові Ісуса Христа. Воно має бути прийняте чистим серцем, духом сокрушеним, без гніву, без лукавства. Інакше ми собі суд їмо. На жаль, пекельний вогонь чекає, якщо ми неосудливо це робимо. Не жартуємо святими речами. Знаєте, Бог не жартує з нами. Він інколи робить нам цікаві і приємні несподіванки. Як казав колись отець Піо, він жартує, але гарно жартує. А ми жартуємо лукаво. Лукаво. Хай лукавство не накриває нас, як ця бурхлива хвиля. Де наша віра? Де наша віра?
Вона є в серці, присипана величезними каміннями, терням. І це все треба розібрати. Знаєте, то так, як ми з вами будуємо ту церкву. Що ми бачили? Горб, купа сміття. А коли воно помаленьку, помаленьку розбирається з вірою, і воно набуває такої краси. Краси праці людських рук. Де наша віра? Вона є всередині нас. Якщо ми не працюємо над собою, а думаємо, що то все впаде з неба на гарній великій тарілці, як ізраїльському народові в пустині манна з неба падала, так не буває. Бо чому? Тому що коли нам хтось щось скаже, ми такі словечка гарні знайдемо, щоб вколоти. Елементарних речей попрацювати над собою. Я, Боже, не годен, не годна, ти прийди, все зроби за мене. Такого також не буває. Це говорить лукавство в серцях наших. Лукавство. А нехай між нами лукавства не буде. Ми є діти Божі. І Бог, який дає своє тіло і кров, дає з любові. А що ми йому взамін даємо? Що? Він чекає тої взаємної любові. І нехай Він наповнить наше життя, нас самих, іншим поглядом на себе, іншим поглядом на своє власне життя, бо ті хвилі можуть просто нас втопити. І тут дуже важливо вчасно зупинитися і сказати: Боже, рятуй, бо без Тебе ми не здатні нічого. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Гарного всім дня! Слава Ісусу Христу!
Слава Богу!